Друзі, всім привіт! Місто Львів на зв'язку. Сьогодні ми заїхали подивитися на ціни на автомобілі. Тому, друзі, хто для себе обирає автомобіль, робіть це правильно. Сьогодні розкриваємо тему, як людина придбала автомобіль. Людина чесна, не знав, що змотаний пробіг, а потім розібрався. Розібрався, коли вже придбав, тому що машина ж моя, і вже потім можна відкрити CarVertical. До речі, внизу посилання, за яке можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. І CarVertical показав, змотано там трішки менше сто тисяч на момент, принаймні, цього фізичного огляду. Там трішки більше по факту, але вже як є. Це те, що вдалося дослідити. Давайте, друзі, ми трішки підемо по інформації, а я заодно підніму цю тему. Чому так стається, що люди не дивляться автомобіль перед купівлею, мається на увазі, не перевіряють його ретельно, а перевіряють його так більш, знаєте, як кажуть, тут бачимо без інформації, а перевіряють його тільки візуально те, що бачать. Направду вам скажу, я зараз знаходжусь на ринку у місті Львів на Карбазар, і, і всі машинки класні. Ну, десь може якоюсь пилюкою там накрило, але особливо коли в базарний день, то всі машини, ось, до речі, базар, ось, дивіться. В базарний день всі машини красиві, помиті і, в принципі, на вигляд дуже як новенькі. Вони виглядають новіші, ніж іноді власники їздять, там, знаєте, рік, два, три власник їздить на автомобілі, і десь трішки автомобіль такий, знаєте, як кажуть, ну, хтось дуже педантично відноситься, а хтось простіше. То той, хто простіше, він буде програвати перед автомобілем, які тут стоять по двадцять років. Вони тут виглядають просто, тому що робиться хімчистка, підготовка, поліровка, все вимивається, приділяється максимально часу. Так що ж таке? Це, друзі, є наша самовпевненість. Це коли віриш своїм очам. Знаєте, як на перстки колись от грали, кожен вірив своїм очам, а насправді шулери вміли правильно це обманути. На жаль, треба визнати, що все, що блистить, не те, не те є добре. Треба дивитися фактичний стан. І вийшло так, що до мене зараз звернувся замовник і каже: Романе, хочу оглянути автомобіль, але мені відразу, ну, в ході спілкування з власником, він мені сказав, що по CarVertical він пробив і побачив, що змотаний пробіг. Друзі, як так вийшло, що людина купляла машину, не бачила змотаного пробігу, а потім відкрив CarVertical? Я думаю, це все ж, це те, що я тільки що з вами проговорив. Тобто впевненість настільки є велика в собі. Ну і ти купляєш машину, на початок вона і не твоя. Я навіть чую, до речі, друзі, чую від вас, до речі, від підписників, і такі слова, що Роман, це дорого. Звичайно, що це дорого, коли треба заплатити, там, скільки вони там, п'ятнадцять доларів беруть за один звіт, якщо там більше, то тоді знижка, взагалі промокод Roma, внизу посилання, знижка буде двадцять відсотків. Звичайно, це дорого. Але це дорого, коли цей автомобіль ще не ваш. Коли він потім стає вас, для, для, для ваш, давайте так, заговорюю сьогодні, то звичайно, що тоді це стане вже недорого, бо це ж ваш автомобіль, для свого автомобіля, в принципі, можна якусь суму і викласти.
Тому давайте робимо якийсь підсумок по CarVertical, по історії автомобіля. Людина взнала пробіг змотаний, як він сказав, що по CarVertical видно, що вісімдесят змотали. Це те, що зафіксував CarVertical. Іноді буває, що ще більше трішки з хвостиком машина поїздила, ви зрозуміли, так? І приблизно соточка змотана. Так воно є, на жаль. Що робити? Мені здається, що насправді все дуже просто. Ми про це з вами, друзі, на правду вам скажу, говоримо дуже багато. До мене звертаються, до речі, багато людей з проханням. Каже: Романе, от ви там все маєте карточку підв'язану, я вам заплачу, навіть заплачу за вашу роботу, скільки там ви берете, подивіться і дайте мені правильне розуміння про автомобіль. Зробіть свою аналітику. І, друзі, і я вам чесно скажу, ну, на жаль, на жаль, більша половина автомобілів не проходять CarVertical. Я вже не говорю про фізичний огляд автомобіля, коли ти приходиш, ну, подивіться, ну ж гарний блистить автомобіль, правда? Але якщо взяти товщиномір, якщо взяти, перевірити стан кузова, мотор, ходова, рульова, тормозна система, провести комп'ютерну діагностику, тоді ти починаєш розуміти, воно блистить і все добре, чи тільки блистить. Ну, я думаю, ми всі розуміємо, що це є абсолютно різні речі, що таке просто блистить, а що таке технічно добрий автомобіль. Тому така ситуація. Я думаю, що... Давайте ми ще сюди заглянемо. Я думаю, що тут ми ту ситуацію сьогодні розібрали, хоча, бачите, на жаль, не фокусує. Хоча ми це не вперше розбираємо, але, друзі, я не втомлююсь про це говорити насправді. Що ми будемо фантазувати, якщо ми розуміємо, що, перевіривши автомобіль, ви будете розуміти чітко про нього все те, що є. Також сьогодні, друзі, одним махом хочу зачепити сумну тему, як люди взагалі втрачають автомобіль. Ми тільки що підняли питання, що автомобіль має змотаний пробіг, але він є. Так? Людина є власником автомобіля. А як стається так, що людина купляє автомобіль і може його просто не отримати? Здавалося б, ти купляєш автомобіль, яка має бути проблема в чомусь? Проблема, до речі, ми зараз бачимо все червоні номера, та? Тобто автомобілі привезені на фірму. Проблема може бути як з такими автомобілями, так і з автомобілями, які вже стоять на реєстрації. Суть полягає в тому, щоб ви, коли купляєте автомобіль, давайте попробую якось так, знаєте, просто і доступно пояснити. Суть в тому, щоб цей автомобіль перевірити по документах. Насправді це робиться дуже просто, не треба нічого, друзі. Ну, ну простота настільки, що ви собі не уявляєте. Потрібно просто-напросто поїхати в сервісний центр, записатися до експерта-криміналіста і зробити перереєстрацію на вас. Ви юридично державним органом стаєте власником. І коли ви стаєте власником, повірте мені, держава вже тоді на вашій стороні. А чому я, <clears throat> перепрошую, підняв таку тему? Справа в тому, друзі, що хто дивиться мене, ви пригадуєте, що в нас був випадок, до речі, випадків не один, коли людина втрачала автомобіль. І саме цікаво, що коли е, втрата була за рахунок того, що автомобіль був в Інтерполі, іноді автомобіль є крадений, направду вам скажу, здавалося б, кому це потрібно, чи крадуть автомобілі, крадуть, подивіться статистику.
І коли вам попадається такий автомобіль, то, повірте мені, взагалі не весело. Ви не втрачаєте цінність автомобіля, там, наприклад, бо там змотаний пробіг, там, чи, наприклад, ви не додивилися по ходові, потрібно щось скласти. Це все в цьому форматі, коли автомобіль є в розшуку і з ним є якась документальна проблема, це все просто, як кажуть, квіточки. От найбільша проблема – це коли автомобіль не ваш, тобто ви його купляєте, він не ваш. Я вам чесно скажу, скільки я вже знімаю блог, скільки я про це розповідаю. До мене регулярно, до речі, є дзвінки, де люди просять пояснити, чому я цю тему піднімаю прямо зараз. Справа в тому, давайте ми трішки ще вглиб нирнемо. Справа в тому, що просто сьогодні був дзвінок, людина каже: Романе, дивіться, я хочу замовити у вас огляд автомобіля. Друзі, а хто не знає, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Тобто у нас є великий колектив, якщо вам треба, ви звертаєтесь до мене і від мене отримуєте звіт. І чоловік каже, ну та добре, але от така от, такий момент, що потрібно, щоб ви оглянули, але зразу мені скажіть, як це зробити, щоб правильно перереєструвати. І багато питань таких, знаєте, як кажуть, простих питань, але вони важливі. Добре, що люди розпитують. Просто хочеться, і, можливо, хтось мене подивиться, знаєте, і відео. До речі, а мені здалося, що дешевша ціна двадцять вісім тисяч, двадцять третій рік. І вірю, що люди не знають і треба перепитувати, це правильно, але давайте будемо пробувати трішки з тими речами розбиратися у відео. Просто геніально просто це сказати продавцю, сказати так: я не знаю, які в тебе документи, в тебе червоні номера, тобі привезли автомобіль, добрий день, тобі привезли автомобіль, хтось, якась фірма, чи ти сам привозив, в тебе є якийсь пакет документів. Я тобі даю гроші, коли я стаю власником машини. Можете згадати за принцип яблук. Я яблука купляю, я беру яблука, мені і за них розраховуюсь. Так само з автомобілем. Я його беру, ну, документи це ж основне, правильно? Разом з документами я його беру і тоді з тобою розраховуюсь. Якщо на вас перепишуть автомобіль в сервісному центрі, але, друзі, є один момент дуже важливий. Момент в тому, що коли ви переписуєте автомобіль, на сьогоднішній день, якщо автомобіль вже стоїть на реєстрації, його можна переписати без експерта-криміналіста. Це дуже важливо знати, що експерт-криміналіст потрібно записуватись окремо. Він проходиться до перереєстрації. Бо в даному випадку у вас буде перереєстрація. Зняття з обліку такого поняття взагалі немає. Це потрібно собі запам'ятати і це розуміти. Тоді, після експерта-криміналіста ви проходите, вже йдете до фахівця, ну, сервісного центру, який вам зробить перереєстрацію, бо це вже білі номера, там тільки перереєстрація, як я тільки що сказав. І далі ви собі вже будете рухатися на своєму автомобілі. Друзі, це дуже важливо розуміти.
Якщо автомобіль не ваш, вам дають, наприклад, доручення. От мене запитують: Романе, а доручення, в чому ж проблема? Давайте, ну, ми доручення е, собі оформимо. Багато так робили люди. Знаєте, наші там робили колись предки, та, колись все ж на дорученнях сиділи, коли реєстрація була дорого. Але, друзі, от ключовий момент. Коли реєстрація була дорого, тоді люди обходилися якось дорученням. Але скільки людей попало на гроші? Це вже друге питання, правда? Ось тому, я думаю, формула одна єдина, друзі, і проста. Вона є сама важлива зі всього, тому що машину можна купити в гіршому стані, ніж ви собі думаєте. Можна купити скрученим пробігом, не перевіривши його через CarVertical. Це все можна купити, і, в принципі, ви будете власником цього всього, що ви купите. Ну, тому я так це все сказав, тому що, я думаю, ми всі зрозуміли, що однозначно є набагато правильніше це автомобіль перевірити. До речі, можна звертатися не до мене. Можна звертатися до по місцю, десь ви там маєте своїх знайомих, друзів, які можуть вам правильно подивитися автомобіль. Але, друзі, не беріть з собою кума. Нема кращого підборщика, коли з вами їде кум, який в машинах розбирається, як кажуть, трошки краще, ніж ніхто. Знаєте, хто тим не займається, я маю на увазі. Тому з кумом треба обережно, бо іноді кум допомагає купити так, що хай... Я бачив випадки, коли людина приходила, брала з собою якогось там родича, ну кум я зараз так вже грубо. І потім вже я бачив, що той чоловік, він взагалі не задоволений нічим або задоволений. Тобто там він, ну, треба правильно все зрозуміти. Вам для підбору автомобіля потрібно зробити дуже просто. Знайти автомобіль, який вам подобається, завести його на СТО, звернутися до фахівців, до нас можна звернутися. Ми надаємо таку послугу, ще раз повторюється, по всіх містах України. Перевіримо технічний стан, побачимо, що продається, і тоді будете розуміти. Який є плюс перевірок автомобілів? Зразу виключаються розводи. Які розводи є? Друзі, у нас ще буквально пару хвилин, так дуже швиденько. Розводять людей за рахунок того, що виставляють якусь липовий якийсь автомобіль, якого немає. До речі, в нас вже було знов таке <laughs> недавно була ситуація, коли автомобіль спочатку продавали. Мені скинули, щоб його подивитися, коли знали, що експерт є по місцю і вже не схема не робоча, а схема яка? Стараються багато спілкуватися з покупцем. Входять в довіру і кажуть, нам не потрібно ніяких е, завдатків, для завдатків це нехай там перекупи цим займаються, ми люди чесні, ми все на віру, приїжджайте, подивитеся, сподобається машина, на вас перепишемо. Машина дешевше дешевшої, тому що, розумієте, та, і щось там вам розказують. Отут психологічний момент працює в тому, що коли ви сідаєте вже їхати, вас же ж просять, та, що з іншого міста ти виїжджаєш, попередньо наберіть, щоб я був на місці, кудись не поїхав. І тоді до вас вам кажуть, вибачай, але тут тільки що люди подивилися, ну ти ж завдатку не давав, то люди вже дають гроші, то зміняється вся І, як кажуть, інформація, яку вам надавали попередньо, вона все перекреслюється і вас натягують на завдаток. І ви, виходить, є в певній довірі, тому що з вами багато спілкувалися, все чесно. І, в принципі, ви самі розумієте, що десь воно так і працює. Стоїть людина, хоче купити, ви їдете там в поїзді, наприклад, в інше місто. І логічно треба якось зафіксувати класну машину, вона ще й по низу ринку і хороша. На жаль, на жаль, люди так попадають. Таких випадків в нас було, їх вистачає, але коли до нас ви звертаєтеся і не скидаєте ніякі завдатки, у вас зразу ламається, відразу ламається схема. А чому вона ламається? Справа в тому, що в нас ми надаємо послуги по всіх містах України, і нам не потрібно кудись там далеко їхати, якісь давати завдатки. Ми просто дзвонимо за півгодини, де ви, де ви, де ви є, бо ми хочемо подивитися. І була ціла історія, друзі, так вже на завершення, де ми, де я спочатку дивився в Тернополі машину, мав дивитися, давайте так. Потім з Тернополя машина переїхала в Коломию, з Коломиї переїхала в Франківськ, переїхала. І в кінці я кажу то нашому замовнику, дивіться, ну я не можу там чітко, скажімо, сказати, що це розводняк, ну це розводняк. Він каже, як? Ну я кажу, отак, це точно розводняк. Чітко це я вже утрірую цю розмову, кажу, це розводняк, тому що машина вже була в трьох містах, і зараз там ще якесь четверте вже називають, і толку з того ніякого. Тому, друзі, будьте обачні, перевіряйте автомобіль, і все у вас буде добре. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.